Вправа 323. Запиши у вигляді нескінченного періодичного дробу частку. Ну що ж, стартуємо, дивимося в першому завданні, це 11, що ділиться на 9. Ну, нічого не зробиш, давайте будемо ділити. Записуємо 11, що ділиться на 9. Ну, гаразд. 11 ділимо на 9, це буде 1. 1 помножити на 9 – це 9. Віднімаємо. 11 мінус 9 – це буде 2. Вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас дорівнює одиниці. Ну що ж, дописуємо 0. 20 ділимо на 9, це буде у нас 2. 2 помножити на 9 – це 18. Віднімаємо. 20 мінус 18 – це буде 2. Дописуємо 0. Знову 20 ділимо на 9, це буде 2. 9 помножити на 2 – це 18. Віднімаємо. 20 мінус 18 – це буде 2. Знову дописуємо 0. Ну і так далі можна робити до нескінченості. Ми вже виокремили період. У нас 2 в періоді буде. Отже, записуємо, що ця частка у нас дорівнює 1 ціла 2 і 2 в періоді. І 2 в періоді. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. 8, що ділиться на 15. Ну що ж, давайте ділити куточком. Записуємо 8, що ділиться на 15. Ну що ж, 8 менше, ніж 15. Ціла частина частки у нас дорівнює 0. Так, дописуємо тоді 0. 80 ділимо на 15, це буде 5. 5 помножити на 15 – це 75. Віднімаємо. 80 мінус 75 – це буде 5. Дописуємо 0. 50 ділимо на 15, це буде 3. 3 помножити на 15 – це 45. Віднімаємо. 50 мінус 45 – це буде 5. Дописуємо 0. 50 знову ділимо на 15, це буде 3. 3 помножити на 15 – це 45. Віднімаємо. 50 мінус 45 – це буде 5. Дописуємо 0. Ну і так далі можна продовжувати до нескінченості. Ми вже виокремили, що у нас період буде 3 в періоді в кінці. То записуємо, що 8, що ділиться на 15, це дорівнює 0,5 і 3 в періоді.
Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. Бачимо 53, що ділиться на 6. Ну що ж, ділимо куточком. Записуємо 53, що ділиться на 6. Ну що ж, 53 ділимо на 6, це буде у нас 8. 6 на 8 – 48. Віднімаємо. 53 мінус 48 – це буде 5. Гаразд, будемо вже брати цифри після коми, то ціла частина частки в нас 8, дописуємо 0. 50 ділимо на 6, це буде у нас 8. 6 на 8 – 48. Віднімаємо. 50 мінус 48 це буде 2. Дописуємо 0. 20 ділимо на 6, це буде 3. 6 помножити на 3 це 18. Віднімаємо. 20 мінус 18 це буде 2. Дописуємо 0. 20 ділимо на 6, це буде знов 3. 6 на 3 це 18. Віднімаємо. 20 мінус 18 це буде 2. Дописуємо 0. Ну і так далі можна продовжувати. Ми вже виокремили період, у нас тут буде 3 в періоді в кінці. Ну що ж, записуємо тоді, що наша частка дорівнює 8,8 і 3 в періоді. Ну що ж, переходимо до останнього, четвертого завдання, 35,4, що ділиться на 11. Для того, щоб ми могли виконати ділення, давайте і ділене, і дільник ми помножимо на 10. То у нас вийде 354, що ділиться на 110. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 354. О, давайте десь тут 354. Що ділиться? Що ділиться на 110. Ну що ж, 354 ділимо на 110, це буде у нас 3. 3 помножити на 0 це 0. 3 помножити на 1 це 3, 3 помножити на 1 це 3. Віднімаємо. 354 мінус 330 це буде 24. Вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас 3. Дописуємо 0. 240 ділимо на 110, це буде 2. 2 помножити на 0 це 0. 2 помножити на 1 це 2. 2 помножити на 1 це 2. Віднімаємо.
240 мінус 220 це буде 20. Дописуємо 0. 200 ділимо на 110, це буде 1. 1 помножити на 110, це буде 110. Віднімаємо. Так, 200 мінус 110 це буде 90. Дописуємо 0. Ну що ж, тоді 900 ділимо на 110, це буде у нас 8. 8 помножити на 0 це 0. 1 помножити на 8 це 8. 1 помножити на 8 це 8. Віднімаємо. Так, 900 мінус 880 це буде 20. Дописуємо 0. Ми вже ділили 20 на 110. Це вийде 1. 1 помножити на 110 це 110. Віднімаємо. 200 мінус 110 це вийде 90. Знов дописуємо 0. І знов 900 ділимо на 110, це буде 8. 8 помножити на 110, це буде 880. Ми вже множили, віднімаємо. Ну і залишок у нас дорівнює тоді 20. Ну і знову дописуємо 0, ну і так далі. Продовжуємо. І тут можна і так далі продовжувати. Знову у нас буде 1 і так далі. Тобто ми вже виокремили, тут у нас буде 18 у періоді. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що ця частка 354, що ділиться на 110, буде дорівнювати 3,2 і 18 у періоді. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження нескінченного періодичного дробу. На цьому вправу завершено.